Війна – це завжди руйнування, знищення, смерть. Культура, мистецтво – це творіння життя. Саме з такими думками художниця з Селидового відкрила свою персональну виставку картин «Пейзажний романс».
Ця виставка є свого роду унікальною, адже вона поєднує собі класичну живописну виставку та філософські розсудження на тему війни, творчого шляху та в цілому мистецтва України.
Анжеліці 23 роки, і до початку повномасштабного вторгнення вона ніколи не малювала. Художниця каже, творчість допомагає їй пережити ці нелегкі для кожного з нас часи.
Всі роботи написані мною, і це також було свого роду показати, як можна абстрагуватися від війни, від негативних її наслідків та вчити жити далі.
Ця виставка не тільки для естетичного задоволення мешканців та гостей Покровська, вона ще носить благодійний характер.
Також ми маємо додаткову ціль – це допомогти продажею цих картин нашим захисникам ЗСУ. 30% з кожної картини ми будемо відраховувати на ЗСУ.
Дівчина також має мету допомогти одному з музеїв України.
І також ми ще, окрім доповнення української культури, ми зайнялися розвитком існуючої вже культури. Так, ми на прикладі листівочок із зображенням українських музеїв зберемо кошти на допомогу Харківському музею.
Виставка селидівської художниці у Покровську триватиме до 23 грудня.